Закликали до актів вандалізму та антисемітських дій. Росіяни вербують українських підлітків для провокацій. Про це повідомили у Службі безпеки України. Для цього окупанти створили телеграм-канал, у якому психологічно маніпулювали підлітками. Як повідомляють у відомстві, до груп входили школярі віком від 13 до 17 років. Ворог вимагав, щоб вони робили антисемітські надписи на пам'ятних місцях, меморіальних знаках та приватних будинках. Окрім того, закликали до акції вандалізму на місці пам'яті жертв Голокосту. Усі фото та відео підлітки надсилали у телеграм-канал, після чого окупанти їх використовували, аби поширити фейки у закордонні ЗМІ. Такі спецслужби РФ викрила СБУ на Житомирщині, у Дніпрі, Львові та Вінниці. Наразі триває розслідування. Надія Ковальчик, телеканал НТА.